Німецький уряд планує схвалити передачу Україні десятків відремонтованих танків «Леопард-1» безпосередньо зі складів виробника. Про це, як пише «Європейська правда», повідомила газета Süddeutsche Zeitung.
Старые танки, новые. Танк есть танк. «Леопард-2» – это серьезная машина.
За інформацією з урядових кіл, офіційного дозволу ще не було надано. Зазначається, що німецькі військові компанії хочуть підготувати десятки танків «Леопард-1» і могли б поставити їх в Україну для боротьби з Росією. Однак, згідно з повідомленням, поки що існують проблеми із закупівлею боєприпасів. Минулого тижня федеральний уряд вже ухвалив рішення про передачу Україні 14 бойових танків «Леопард» зі складів Бундесверу. Крім того, він дозволив іншим країнам постачати такі танки німецького виробництва. За даними Rheinmetall, компанія може поставити загалом 139 танків «Леопард» типу 1 і 2. Про це повідомив представник компанії в інтерв'ю редакційній мережі «Німецька хвиля». Окрім цього, провідні політики у Швейцарії закликають продати майже 100 законсервованих танків «Леопард-2» за символічну плату Польщі, Словаччині та Чехії замість танків, які їхні уряди планують відправити в Україну.
Пане Валерію, наскільки серйозно можна сприймати сигнали з боку вічно нейтральної Швейцарії? Так, немов би Швейцарія дещо переглядає, ну, в бік випромінення симпатії і розуміння до України. Ну і, можливо, буде шанс використати, так би мовити, швейцарський нейтралітет, але позитивний для отримання додаткових танків. Чи це справді, чи це наше сподівання, чи це цілком реальна можливість?
Ну, в першу чергу, це такий потужний сигнал, тому що, наприклад, заява швейцарців про те, що вони частково, скажімо, переглянули свою позицію стосовно нейтралітету і саме по відношенню до України у випадку якраз у цієї невиправданої агресії Російської Федерації проти нашої країни, і посунулись трохи нейтралітетом саме через те, що в Швейцарії зрозуміли природу тих подій, що наразі відбуваються, і по суті справи, ну, Швейцарія як демократична країна пройшла оцей такий великий шлях від, скажімо, сприйняття і до розуміння. І нарешті от ми можемо так констатувати, що, наприклад, той же процес постачання боєприпасів для зенітних систем «Гепард», так званих зенітних танків, які ми отримали від Німеччини, може бути розблокований. Також, от, наприклад, це і поклало і початок дискусіям стосовно можливості непрямої, скажімо, передачі у озброєнь, що допомогло б в кінцевому рахунку посилити Збройні сили України. Зокрема, в Швейцарії наразі дискутується питання можливості продажу танків, які знаходяться в їх арсеналі, за символічну ціну в 1 франк будь-якій з країн, яка зголоситься передати свої танки Україні. Тобто напряму в Швейцарії не можуть передати Україні, виходячи з особливостей законодавства цієї країни. От обговорюються різноманітні такі способи. І це вже потужний сигнал, тому що це свідчить про таке зрушення в питанні підтримки України. А це може говорити для тих, хто приєднується до коаліції, що підтримують Україну, про те, що немає сумнівів у перемозі України і повернення світу до миропорядку і до поваги до міжнародно встановлених державних кордонів нашої країни.
Пане Валерію, давайте коротко по пунктам систематизуємо. А про що ми знаємо, що є у Швейцарії, чим теоретично вони би нас могли посилити? Ну, окрім от танків, знову ж таки, у них леопарди є. Що ще?
Ну, Швейцарія могла б, скажімо, долучитися до постачання ряду технологічних речей, тому що в Швейцарії виробляються в більшості саме складові систем різноманітних, в яких, які суттєво підсилюють ряд таких, ну, різних систем, які можуть постачатися до нашої країни. Крім того, Швейцарія є потужним виробником окремих видів боєприпасів, які також, от як, наприклад, ті ж згадані 35-міліметрові боєприпаси для зенітних танків «Гепард», і ще ряд інших дефіцитних боєприпасів. І по великому рахунку, скажімо так, навіть символічні оці процеси, які показує Швейцарія, вони є дуже потужними, саме навіть у плані прикладу для того, щоб інші країни розуміли, що от природа цього конфлікту все ж таки полягає в агресивній політиці Кремля, який свідомо пішов на порушення встановлених міжнародних правил та порядку.
Міністр оборони Німеччини особисто перевірив танки, які передадуть Україні. Борис Пісторіус відвідав військову базу в місті Августдорф. Там розташований танковий батальйон, панцерники якого підуть на український фронт. Голова Бундесверу навіть проїхався на одному з леопардів. Каже, попри холод, цей досвід вражає. За словами Пісторіуса, у першій хвилі Берлін передасть Києву 14 танків, ще 5 залишаються в резерві. Міністр оборони також закликав якомога швидше поповнити танковий арсенал Німеччини після передачі Україні леопардів. Каже, державне замовлення на нові панцерники має надійти зараз, а не через рік. Те саме стосується заміни боєприпасів, гаубиць та іншого озброєння, яке передали Києву. Пояснює, через агресію Росії армії НАТО також мають посилюватися. При цьому главу Бундесверу не хвилює, чи доведеться для цього збільшити оборонний бюджет Німеччини, який становить 100 мільярдів євро. Таку суму Берлін виділив на модернізацію збройних сил після повномасштабного вторгнення Росії до України.
Entscheidend ist für mich die klare Tatsache, dass wir neue Panzer bestellen müssen, und zwar nicht in einem Jahr, sondern schnell, damit die Produktion beginnen kann und wir planen können, wann wir wie viele neue Leoparden dann zur Verfügung haben.
Для мене вирішальним є те, що ми повинні замовити нові танки не через рік, а швидко, щоб можна було розпочати виробництво. Звідки надійдуть гроші? Відверто кажучи, мені байдуже. Важливо, щоб ми могли хутко забезпечити танки.
Woher das Geld kommt, ich sag's mal mit meinen saloppen Worten, ist mir ehrlich gesagt egal.
Я ніколи не приховував того, що волів би робити щось інше, ніж постачати зброю в зону бойових дій.
Und ich habe nie einen Hehl daraus gemacht, dass ich auch lieber was anderes täte, als Waffen in Kriegsgebiete zu liefern.
Але ми говоримо не про якийсь конфлікт.
Aber ich sage genauso deutlich, wir reden hier nicht über irgendeinen Konflikt, wir reden hier über einen hochaggressiven Angreifer, nämlich Russland, der einen souveränen Staat, einen Bruderstaat in Europa angreift und
Ми говоримо про дуже агресивного нападника – Росію, яка атакує суверенну державу, братню державу в Європі. Вона не тільки ставить під сумнів її територіальну цілісність і суверенітет, але вбиває її. Тому ми не можемо стояти осторонь.
seine territoriale Integrität und Souveränität.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.